Виконуємо завдання 2 практичної роботи 8, параграф 32 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл Python, який надали автори підручника, з іменем завдання 2 до параграфа 32. Відкриємо в середовищі розробки IDLE. Давайте виконуємо дану програму. Подивимося, що в нас тут є. А бачимо, що в нас тут є текстові написи, як підписи. І бачимо, може здатися, що це текстове поле, але насправді це також є текстовий напис. Просто в нього є рельєф. Ну і є три списка listbox, які нам потрібно буде помістити назви річок, довжини річок та площу річок. І коли ми натиснемо кнопку "Обчислити", бачимо, що є кнопка, має дані текстові написи записатися найдовша річка, найкоротша, річка з найбільшим басейном, тобто найбільшою площею, річка з найменшим басейном та загальна довжина та загальна площа. Отже, спочатку назви річок перемістимо в даний список listbox. Як бачимо, в нас є списки в програмі для назви річок, довжини та площі. Ми будемо виконувати постійно ті самі операції. Тут зручно скористатися циклом з лічильником for. І кількість ітерацій циклу у нас буде рівна, стільки в нас є елементів в списку. В кожному з даних списків кількість елементів є однакова. Визначимо кількість елементів списку за допомогою функції len. Ну і визначимо, наприклад, кількість елементів списку name, а в length та area буде так само. В кінці рядка пишемо двокрапку. Зверніть увагу, ось тут автоматично утворився відступ, він має бути обов'язковий, і він рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. І ми в список lboxName. Давайте скопіюю, щоб не помилитися, за допомогою метода insert.
Кінець списку поміщаємо і елемент списку name. Це буде на першій ітерації, тобто буде поміщена Десна, на другій ітерації буде поміщене Дніпро і так далі, поки не переберемо весь список. Давайте збережемо і переконаємося, чи listbox заповнений. Давайте збережемо власній папці. Нехай з іменем практична 8.2. Та виконуємо run run module. Так, бачимо, є. Аналогічно тепер з довжиною і площею. Можна поміщати це все в цей самий цикл, тому що кількість ітерацій буде та сама. Я навіть його скопіював. І зараз просто дещо зміню. Це у нас буде довжина. Сюди додаємо площу. Це у нас список довжини, де зберігається довжина, а це де площа. Зберігаємо, виконуємо. Так, все добре. Тепер бачимо, коли натискаємо на кнопку "Обчислити", нічого не відбувається. Створимо функцію обробник події натиснення лівої кнопки миші по кнопці "Обчислити", яка називається, бачимо, BTN. Функцію потрібно створювати раніше створення кнопки. Робимо це в майже самому версі, зразу після підключення модуля. Назвемо функцію btn click. Ну і тепер давайте ще раз запустимо. Не вдалося запустити. Давайте я поки що видалю. Для того, щоб знайти найдовшу річку, нам потрібно по даному списку, там де довжина, знайти максимальне. Але знайти не просто максимальне, нам після цього потрібно індекс елемента, де є найбільше число. В нашому випадку це у нас ось це. І даний індекс буде відповідати, зрозуміло, індексу назви річки. І потрібно буде в дане поле вивести назву річки під знайденим індексом.
Отже, знайдемо спочатку індекс максимальної довжини, тобто зі списка length. Збережемо його, наприклад, в назві. Ну, хай буде lmax 1 res i, тобто індекс. Шукаємо даний індекс зі списку length за допомогою метода index. Ну а максимальне число шукаємо за допомогою функції max. Отже, спочатку ми знайшли максимальне по списку length. Далі ми за допомогою метода index знайшли індекс даної довжини і присвоїли його змінній lmax1 res i. А далі ось даний текстовий напис у властивість текст нам потрібно вивести, що знаходиться під тим самим індексом в списку name. Давайте зразу перевіримо, чи все працює. Але якщо ми зараз збережемо і запустимо, кнопка працювати не буде. Бачимо, не працює. А не працює тому, що для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр command і надати йому посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на дану кнопку. Отже, ось тут дописуємо command і назву нашої функції. Тепер зберігаємо знову і запускаємо. Так, є в нас Дунай. Все правильно. Ми шукали, що це у нас Дунай. Тепер шукаємо найкоротшу річку. Практично все аналогічно, тільки в нас буде не max, а min функція. Якщо аналогічно, то навіть скопіюємо, дещо змінимо. Назву max на min.
Так, дивимося, чи в нас так само називається. L-1 res правильно. І зрозуміло, шукаємо мінімальне. Зразу перевіряємо. Якщо буде десь помилка, то простіше шукати, якщо по частинах. Так, Прип'ять у нас найкоротший показує. Все вірно. Тепер знайдемо річку з найбільшим басейном, тобто найбільшу площу. По суті, все те саме. Тільки в нас список будемо шукати не по length, а по area. Скопіюю, дещо зміню. Так, у нас max 2. Значить, так і зробимо. Max 2, тут area. Так, десь помилка. Це у нас area. І це ми також шукаємо по area. Ну, а виводимо так само назву річки. З найбільшим басейном також Дунай показує. І це є правильно. Тепер шукаємо з найменшим. Так, перевіряємо, чи в нас правильна назва. Min. У зв'язку з тим, що назви схожі, через це зручно копіювати. Якщо б назви відрізнялися, то простіше було писати спочатку. Так, Сейм найменший. Все добре, тепер знайдемо загальну довжину та загальну площу. Ну, тут, думаю, зрозуміло. Потрібно всі довжини річок додати, щоб знайти загальну довжину, а щоб загальну площу додати всі площі.
І зразу будемо виводити. Виводимо ми загальну довжину в текстовий напис LRS. Отже, змінюємо властивість текст. А для того, щоб знайти суму, скористаємося функцією sum і по списку length. Ну і зразу знайдемо площу. Виводимо властивість текст текстового напису sres. Аналогічно шукаємо суму, але вже в списку area. Тут бачимо, дужку не то написав. Та і текст чомусь писав на українській мові. Так, і ось тут дужка також не та. Так, все добре. Єдине, що можна було б ще площу округлити, наприклад, до одного числа після коми, тобто до десятої, але у нас тут площа до сотих, то хай так і буде. Отже, на цьому завдання 2 практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!